В останній тиждень перед Пасхою найголовніший продукт таки подорожчав. Ціни у м'ясних рядах хоч і не набагато, та все ж на декілька гривень зросли. Подорожчав кілограм живої ваги у закупівельників, пояснюють на ринку.
Закупка свинини піднялася. На 3, на 2 гривні, як коли.
Відтак на цих же ж кілька гривень зросла ціна вже на ляді.
Шинка 45, 46, полядвиця 55, 58, навіть 55 немає, 58, 60.
Поміж тим, деякі частини свинини подорожчали вже не на кілька гривень, а практично наполовину.
Там того тижня були по 15 гривень, а тепер вже 28 гривень. Ребрышка.
Натомість на копчені шинки та ковбаси попит хоч і не менший, зате цінники тут святковими не стали.
Ні перед Новим роком, ні тепер цін не поміняли. Які були, такі залишилися.
От я накупила всяких і таких досить дорогих, всяких бастурма, суджуки, на то не піднялися. І на таке ходове так само я бачу, що ціни як були, так і лишились.
Наступний за популярністю пасхальний продукт, як запевняють продавці, навіть дещо подешевшав.
Ну, так стараємося, щоб люди більше брали, купляли. Пускаємо нижчу ціну, щоб до Пасхи продати.
Поспішають, бо після Великодня на яйцях можна буде й втратити. Проте загалом цьогоріч вони таки дорожчі, бо холодна весна і кури несуться гірше. А наразі відносно недорого можна купити і зеленину. Її на ринках вже вдосталь.
Кілограм цибуля 15, петрушка 40, укроп 50.
Натомість святковий салат з огірків, помідорів та перцю буде дорожчим. На кожний із цих найпопулярніших овочів ціна зросла.
2-3 гривні може бути різниця. Святами. Тільки тому, що свято. Після свят буде набагато нижчі ціни.
Вже у перші дні після Пасхи цих же ж 2-3 гривні з овочевих цінників зникнуть, запевняють продавці. Натомість вже зараз пропонують дешеву екзотику. Для грецької полуниці саме розпочався сезон. 30 гривень і кілограм цього задоволення ваш.
Тому що там того року вона коштувала 70 гривень. Як ви пам'ятаєте, дорога була клубника.
Загалом же ж, як підраховують експерти, святковий стіл цьогоріч обійдеться щонайменше у 250-300 гривень. А далі усе залежатиме від товщини гаманця та апетиту.
Гривень 600, тако, не більше, напевно.
Це загалом на свята чи тільки на копчення?
Більше не все. На свято. Ні, ну на свято, на Пасху, щоб кошик такого, щоб пиво.
Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.